Оп. Так, як на нього залазити?
Так, сейчас я вам расскажу. Так, рассказываю кратко правила. В общем, вы сейчас плаваете час, вы когда у вас будет заканчиваться время, то есть вы где-то плаваете, ну где-то тут, ну, чтобы не сильно далеко направо-налево, не сильно заходите на мелководье, чтобы там не протереть, нет.
Угу. Угу.
То есть это тут останавливаетесь, я выхожу там, когда закончится время, махаю рукой, и вы тут останавливаетесь.
Угу. Угу.
Так, залазить двумя руками, то есть все весом я сейчас буду придерживать этот.
Угу.
Вы лучше сзади, я на вас нацеплю этот, чтобы, да, чтобы потом не улетел этот.
Я, да? Угу. Тобто можна мені звідси чи з вашої сторони, як краще?
Как хотите, сейчас я как-то. Давайте.
Ага. Двома на.
Можно и так, можно так.
О.
Так, есть.
Так, ну я, напевно, равновесие, рівновагу.
Сейчас. Да. Так, давай, залазь. Все, поворачивайся в ту сторону. Угу.
Я ж ногу звело.
Сейчас я к ноге прицеплю.
Та то я ногу звелу трішки. Краще, якщо ми не стояли на колінках, да?
Да, вам будет просто удобнее.
І ви нам помахаєте там орієнтуватися.
Да, вы когда уже будете этот, да, вы просто иногда посматриваете на берег, ну, примерно вот в районе палатки. И это все. Так, берите весло.
Бери весло.
Все, вот. Вот этой стороной. Вот сейчас, вот этой.
Угу.
Давайте. Все, давай.
Давай, гриби. Оп. Ти вже устала. Так ми тільки встали. Оп.
<laughs> Ти зараз упадеш. Я тебе знімаю.
Рівно, не нервно, мене знімай. Іди, бо я тебе задавлю сейчас. Ну.
Та на що? Тільки не на мене.
Тільки не впади на мене, будь ласочка.
Клас.
Все, давай я тепер.
Чекай.
Та ну блін, о.
Доцю, важко рівно підійди, щоб я на тебе не впала. Акуратно, акуратно, рівновагу тримай, ноги отак, да. І тримай рівновагу.
Все, тут будемо.
Давай, на.
Іди мене знімай.
Я знімаю. Мені розвертатись важко було. Вперед плисти класно, а розвертатися. Да, тільки не забувай, що я прив'язана. Ти від мене не угребеш. Тримай, стань посередині. Посередині вставай. Вставай посередині.
Підожди, іди сюди.
Та я поряд. Тримайся. Ноги не так. Пливем. В сторону. Так, посерединки. Та, я вже навчилась тримати рівновагу класно. Тільки рулювати ще не навчилася. І тут Софія ще мені трішки рівновагу перехилює.
Куди ти на берег пливеш?
Того, що пливу на берег, а потім назад. Ти не гребеш? А ти мене знімала, коли я стояла? О, клас, стоячи. Софія, або стій, або сиди, ти ж мені рівновагу збиваєш. Сядь, сядь. У мене плюс один синяк.
<laughs> Я що, виновата?
Це зараз єдина розвага на морі рівно. Тепер мені потрібно спочатку залізти. Вставай, тримай. Я покладу весло. Так.
Ай, раз, два.
Опа! О, це ми з тобою професіонали. Так, тепер трішки прогребемося. Вітра сьогодні немає, класно. Ну, хвиль. Ти не плаваєш? О, я сама.
Пасажир за бортом. <laughs> Класно. Аби тільки нікого не збити. Ну, ми взагалі плаваємо тут не глибоко.
Тут пані покоя.
О, дивись, які камні тут красиві.
Що?
Камні, які тут.
Я не хочу поки.
Диви, як тут красиво. Вон також плавають на сапах, так як ми. Софія в жилеті, я без, ну ми все одно плаваємо там, де не глибоко. Я не рискую. Що? Сядь. Стою. Стою. Тікай, бо зараз веслом гребону тебе. Відходь.
Куда ти розвертаєшся прямо?
Доця, а ну, відійди, пожалуйста. Пусти. Пусти, я кажу. Ти чуєш чи ні? Відійди.
Я ж відходжу.
Не бачу. Софія. Лежи, що ти стоїш? Чекай, я тебе. Диви, отак держи, донь, дивись, як я держу. Отак. Отак і отут рукою. І отак греби. Глибоченько весло. І воно тоді буде. О, отак. Бач, як у нас добре виходить. Аби тільки в голову нікому не заїхати. Акуратно. Акуратно, вивертай. Обережно, коли люди, не махай веслом. О, так, чудово. Де як у нас класно виходить. Де як ми класно, да? Чудово, бомбезно. Тут, мабуть, глибоко. Далеко?